Ідеальна тачка, Європа, по солодкій ціні, та ще й можна придбати в розстрочку. Volkswagen Passat B вісім з'явився в продажу в твоєму авто. Рівненький, затонований, справжній B вісім на дволітровому дизельному двигуні. Задні і передні парктроніки, оригінальні диски вісімнадцятого радіусу, матрична оптика та протитуманні фари. У кого така автівка, напишіть в коментарях, як вам. Давайте ближче до салону, подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, стан салону як новий, електрорегулювання сидінь, максимальне мультикермо з голосовим асистентом, надійна механіка, клімат, сучасна медіа та дуже багато асистентів. Адаптивний дистронік теж в наявності. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. Це ідеальний B вісім і це твоє авто.